Тарас Загородній, керівник, керівний, керівний партнер Національної антикризової групи. Ну так, справу з приводу НАТО хочеться з вами обговорити вашу думку, тому що ми хочемо, щоб ви її сказали, те, що ви нам сказали off records. Але додамо інформації, те, що зараз відомо. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що питання вступу України до Альянсу більше не стоїть на порядку денному. Про це він, зокрема, заявив в інтерв'ю Bloomberg ті ві. На запитання, чи справді президент США Дональд Трамп знімає зі столу переговорів питання про вступ України до НАТО, Рютте відповів «так». А тепер ваше слово, що ви нам зазначили.
Ну, Рютте ще удає, що взагалі НАТО існує. Знаєте, ну є, є, є Брюссель, да, є Рютте, да, який там, якийсь бюджет освоює і так далі. Не існує вже НАТО. Після того, що відбулося, особливо після двадцять четвертого числа і все інше, а всі зрозуміли, а НАТО вже не існує. Ну, ну остаточно все, ну коли, коли, ні, ні, коли вже, ну, от за, ну, відчу, відсутність відчуття, що тебе НАТО захистить.
А коли воно зникло остаточно? Просто після двадцять четвертого числа, ну, Швеція і Фінляндія вступили в нікуди, виходить,
Ні, вони, ні, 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 дивіться, ні, йде нова інфраструктура безпеки, все. Наприклад, я бачив десь дослідження, в Норвегії чомусь перестали вірити в НАТО. Це та країна, яка, знаєте, була в НАТО ще там з самого початку і так далі, і так далі.
на початках. Це як релігія виходить якась. Вірите чи не вірите?
А, а ні, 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 дивіться, тут як, як це працює? Система безпеки наступним чином. Коли американці от за, за останній місяць, чого я говорю, що вони вже перегинають палицю, відсутнє відчуття безпеки.
Угу.
Вони показали ж всім, вони показали всім, що ніхто ні за що тепер не відповідає. Да? І це має вже наслідки, коли починають відмовлятися від закупівлі американської зброї. Тому що вони нарешті зрозуміють, що американська зброя, вона продавалася в комплекті з передбачувальною політикою Сполучених Штатів Америки.
Ну так.
Да? А коли починаються оці фокуси, да? Коли там <laughs> дамо, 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 і переламною точкою, я впевнений, була якраз зіткнення Зеленського з Трампом у Білому домі. Чому? Коли всі побачили на цей цирк на дроті, да, ні, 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 вони зрозуміли одне, що тепер, навіть якщо заплатимо гроші, немає ніякої гарантії, що буде безпека.
Бо його в Європі всі зустрічали після цього.
Так? А потім, коли Трамп підтвердив, що все, якщо ви там не платите, не платите достатньо, а це, це що значить достатньо? А, ну от, наприклад, нападають на Естонію і Латвію. Вони говорять, ми платимо п'ять відсотків В В П, а американці говорять, а цього недостатньо.
Угу.
І йде допомога, і так далі. Тому після цього вважайте, що НАТО вже не існує, не працює для Центральної Європи, п'ята стаття.
Пане Тарасе,
Все.
ну, щоб бути зовсім об'єктивними, пане Тарасе.
Далі НАТО заблоковано. Я закінчу, да. Заблоковано.
Угорщина, Словаччина в будь-який момент, будь-яке рішення НАТО заблокує.
Ну так.
І тому буде вибудовуватись нова конфігурація без Словаччини, Угорщини і всіх цих незрозумілих країн, які туди вибудовуються. Тобто, очевидно, що вибудовується нова конфігурація безпеки Європи. Україна, Польща, країни Північної Європи, ви запитуєте, де там Північна Європа, Норвегія, Фінляндія, ця Швеція, в тому числі країни Балтії, Румунія, скоріше за все, в цьому переліку буде, ну, Польща, звісно.
Данія, можливо.
Uh, да, можливо, тобто, я думаю, я, я думаю, я, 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 я не дивіться, я не виключаю, що НАТО розпускатися, звичайно, не буде.
Вони ж відчувають на собі експансію Трампа.
Ну, всім звикли, там uh-huh.
Угу.
чиновники сидять, пиляють бюджети, всім приємно. Але фрагментація НАТО, вона вже почалася. Причому, знаєте, коли вона почалася? От подивіться, от зустріч в Лондоні якраз після зустрічі з Трампом.
Угу.
От подивіться перелік країн, хто туди приїхав. Uh-huh. Ото новий формат НАТО.
Італія, що цікаво.
Ну, Італія не приїхала, тому що вони не хочуть, поки не приїхала, тому що вони не хочуть сваритися з Трампом, тому що Мерлоні, вона ж симпатизує, але вона підтримує все, вона сидить в засаді, вона все, все чудово розуміє. І тому тут оця конфігурація, все, вона розсипалась, тому що НАТО це був продуктом, продуктом а, холодної війни. Воно ще жило там по старінці, у нас ще думали, у нас як в золото Полуботка досі вірять, що в НАТО існує і що воно є. Ми повинні розуміти, безпеку забезпечує, забезпечує виключно українська армія та власне В П К. Так? Те, що... А ви, до речі, флешмоб підтримуєте у Шмигаля, де наші ракети, і чому тільки один прильот був вчора, наприклад. Да? Ви як включаєтеся? Всі журналісти вже включилися, це ви знаєте, да?
А що за флешмоб, перепрошую?
Тільки ви не підтримуєте. Ну, я ж говорю, флешмоб, да, я всі просуваю флешмоб у Шмигаля.
Перепрошуємо, ми, ми...
А чому так мало нальотів було вчора? Чому зранку, зранку всі в поганому настрої?
Так, а як доєднатися до цього флешмобу, пане Тарасе?
Вчора один нальот. Ну, запитувати кожного ранку, Шмигаль, чому вчора був тільки один наліт? Там, да? От дякуємо силам оборони, дякуємо СБУшникам, да, а Шмигаль де, де додаткові ракети?
Ес бе у. Угу.
Тому що це от питання нашого виживання, ви повинні розуміти.
Це не в Умєрова питати, та? Це
А
Так, а в
не,
хто? А до чого тут
Шмигаля.
не в Агенції оборонних закупівель, а саме у Шмигаля.
Умєров? А хто? А хто? А, а звідки Умєров приходить? Дай, дайте год. От тобі бюджет працює в цьому. А хто, наприклад, дозволити може експорт для наших виробників? Це тільки Шмигаль нарешті. У нас же ідіотська ситуація.
Зрозуміло.
У нас досі ніхто не забороняв, але ніхто ліцензії не видає, ви ж повинні розуміти. Гроші не заробляються, не завозяться всередину нашої країни і так далі.
Ну це поки воєнний стан, як я розумію.
І тому... Да, це вже зараз можна робити. Ізраїль вільно розпродає свою зброю під час воєнного стану, тому що заробляються кошти, тому що там всі розуміють, що потрібні кошти для потрібні гроші в оборонку. Так? І коли нам говорять, що у нас надлишки тільки треба продавати, це тільки ідіоти говорять, що надлишки. В виробництві, а в цьому, в промисловості надлишків не існує в природі. Звідки надлишки? Зробити надлишок стугон, наприклад. А звідки, а звідки гроші, оборотка, а комплектуючі купити і так далі, а час людей, а навчити людей. Ну, це просто зовсім Незрозуміло люди. Це я говорю, тільки власна зброя. Дивіться, НАТО, я вам розповідаю, як в житті побудовано реальне НАТО. Да? Коли ти сильний, потужний, тобі обов'язково прийдуть до допомогу, дадуть реальні гарантії і так далі. Тому що ти сам можеш дати якісь гарантії, в тому числі, точніше допомогти. Да? А коли ти слабкий і коли тебе немає можливості, тобі показують п'яту статтю статуту НАТО, де написано, що кожна стаття, кожна країна сама визначає, як, а, як вона береться тебе захищати.
Угу.
Кома, в тому числі військовим шляхом. Те, що я вам говорив, якщо завтра почнуть рвати Естонію, і Німеччина прийшле, наприклад, чи Португалія прийшле один шолом і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої стату, статті статуту НАТО.
Угу.
Угу.
Далі. Тобі далі покажуть, да, от слабким, якщо у тебе немає сильних союзників, що НАТО тобі не обіцяє відновлення територіальної цілісності у разі нападу. Там ніде таких слів немає. Там скрізь написано «безпека блоку». Що це означає? А де безпека блоку починається? На всій Естонії, коли захоплять росіяни, на половину Латвії чи половину Польщі тільки коли за, захоплять, так? Щоб ви розуміли хитрість, як це побудовано. Коли ти сам по собі потужний, тобі, тобі з задоволенням допомагає. Ви знаєте, пам'ятаєте, ми коли всі дивувалися, от Ізраїль, коли летіли ракети з Ірану і так далі, думали, от як Ізраїлю допомагають, молодці, все інше.
Так. За них вступилися.
Да вони не Ізраїль рятували, ви не зрозуміли. Вони Іран рятували. Тому що розуміли, що Ізраїля така потуга, що якщо, не дай Боже, одна ракета прилетить, вони так влуплять по, по Ірану, що там одразу ж буде війна. І тому одразу ж всі на Йорданії спокійно там е- позбивали і все, начебто інцидент исчерпан. Да? Отак от побудований світ. Якщо ти сильний і потужний, тоді будуть у тебе гарантії. І таке НАТО побудовано. НАТО побудовано за таким принципом. Як, як знаєте, в анекдоті про отримання кредиту в банку. Для того, щоб отримати кредит в банк, тобі, в принципі, треба довести банкіру, що гроші тобі не потрібно.
Не потрібні.
Да? Так і тут, коли у тебе є ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, власного виробництва, з власною кнопкою і так далі, це зовсім по-іншому виглядає. До речі, на, на тлі з цим історією з американською зброєю, французи просто щасливі. Знаєте чому? Тому що вони завжди будували виробничі цикли незалежно від американців.
У них весь цикл свій.
Вони навіть міжконтинентальні ракети завжди свої робили. Там завжди була суперечка. Нафіга ми робимо?
Так в них, здається, носії ядерної зброї п'ятсот кілометрів дальністю, пане Тарасе, які міжконтинентальні ракети?
Куди? Да в них на літаках є все інше, значить п'ятсот кілометрів.
Ну, я зараз поцікавлюся, я чув таку цифру.
Все у них, все у них є, все у них є. У них підводні човни є.
Це є.
Підводний човен підпливає до вас, і там вже байдуже п'ятсот, у тебе шістсот, це в будь-яку точку він може потрапити. Так що не треба принижувати на наших, наших французьких цих. Дивіться, дивіться, що робили а, французи. Вони завжди будували замкнений цикл незалежно від американців. Рафаль, наприклад, ніяк від американців не залежить. Вони двигуни, електронику, все своє.
Так.
А як, наприклад, а Гріпіни, наприклад, шведські, там стоять американські двигуни. Якщо ти хочеш, там була історія, вони хотіли продати в Бразилію, а американці сказали: ні, не продаємо, тому що у нас тут конфлікт інтересів.
Попросити треба в США, так. Угу. Угу.
Там, да? І тепер у французи щасливі і говорять: так, пацани, заходимо до нас, до нашої лавочки, ми готові вам продати, що буде, буде нам спільне щастя. Да? А, наприклад, чим відрізняється британська система ядерного стримування? Вона інтегрована в американську. Наприклад, ракети-носії вони роб-, беруть американські. І тому так просто британці від, на, від американців не можуть відірватися. Французи можуть. Тому що там завжди були суперечки а, стосовно того, навіщо ми робимо самі міжконтинентальні оці великі ракети, тому що вони ж там просто золоті, там це ж поштучний товар.
Щоб не запитувати ні в кого.
А тепер, тепер Макрон там всім говорить, тут бачили, от бачили, ось що вон відбувається. Тому отак от повинно працювати.
Ну, не може пан Макрон, на, на жаль, накрити всіх парасолькою ядерною, тим паче Україну.
Дивіться, дивіться, вони це, вони скоротили свій арсенал після в холодну війну, у них було до тисячі боєголовок ще в вісімдесяті роки.
Угу.
Вони їх скоротили якраз через там різних, в тому числі, думок.
Тисячу кілометрів, пане Тарасе, цікавлюся. От підводні човни класу «Сафрен» французькі і їхні ракети тисячі кілометрів. Ну, потужно, але не міжконтинентально, як я розумію.
Ну, прилетить куди потрібно. <laughs> Дивіться, сама, сам підводний човен між континентами може підводити.
Молимось.
І ти спробуй його знайти. Навіщо на підводних човнах? Тому що неможливо знайти ту підводний, а, ту підводний. Далі літаки у них літають, да? У них же є на...
До речі, у нас на небі, у небі над Україною.
Да, в тому числі, і так далі. Тут питання не в тому. Ні, якщо у них проблеми, так хто може їм зробити міжконтинентальну ракету? Україна. Сатана, знаєте, наскільки літала? Яку в, ну, там на Южмаші робили? На п'ятнадцять тисяч всього. На п'ятнадцять тисяч кілометрів. І тому ми повинні розуміти, що наш В П К – це є основою нашої безпеки, і будуть з нами гарантії, буде у нас своє НАТО. Не це Фількина грамота, яка написана, знаєте, що у нас існує НАТО, там сидить Угорщина зі Словаччиною, яка говорить, що а, нам зайшов платіж з цього з, з Росії, сьогодні НАТО не працює.
Так.
Да?
Ага.
Нам таку, таку п'янку вже не потрібно. Нам...
Про Фількіну грамоту, пане Тарасе, наостанок, бо маємо обмеження по часу. П'ята стаття, про яку ви говорили, і що про це говорить прем'єр-міністерка Італії. Нагадаємо, що нещодавно Джорджія Мелоні виступила із ініціативою поширити дію статті п'ять Північно-Атлантичного договору на Україну без її офіційного вступу до НАТО.
Ага.
Вона вважає, що це забезпечить довготривалу та ефективну безпеку для України. Значно краще, ніж відправлення туди миротворчого контингенту. Давайте почуємо.
Invest E U, quindi stiamo facendo Le proposte per cui si possano reperire anche delle risorse per favorire gli investimenti e quindi anche creare posti di lavoro, aiutare le aziende con delle garanzie europee per quegli investimenti.
Поширення на Україну того ж захисту, який мають країни НАТО, безумовно, було б набагато ефективнішим, хоча й чимось відмінним від членства в Альянсі. Гадаю, що це було б стабільною, тривалою, ефективною гарантією безпеки, значно кращою, ніж деякі з пропозицій, які я бачу.
Dopodiché abbiamo eh, condotto una battaglia per escludere i fondi di coesione, cioè per escludere la possibilità che venissero eh, forzatamente dirottate risorse dai fondi di coesione alle spese sulla difesa.
Відправлення невизначених військових контингентів, британських чи будь-яких інших, є найважчим і, можливо, найменш ефективним рішенням. Я про це говорила, повторювала і також не допускаю можливість того, що в цьому контексті можуть бути направлені італійські військові.
È rimasta una clausola per cui volontariamente le nazioni possono fare questa scelta.
Ну і Дональд Трамп водночас вважає, що союзники США по НАТО залишили б його країну наодинці у разі нападу на США. Про це він, зокрема, заявив під час розмови з журналістами в Білому домі. Президент наголосив, що не захищатиме нікого з союзників по НАТО, якщо ті недостатньо платять. Ну, абсолютно не вперше він це сказав, але давайте почуємо його ще раз.
Well, I've said that to them. I said, if you're not gonna pay, we're not gonna defend.
Я сказав, не платите, не захищаємо вас.
I said that seven years ago.
І це стосувалося й нападу. Вони запитували, то ви нас не захищатимете?
And because of that, they paid hundreds of billions of dollars.
Я запитав, платять вони чи є боржниками?
I said, if you're not gonna pay your bills, we're not going to defend you.
Вони, а якщо боржники, то що? Я відповів, ні, не захищатиму. Як тільки я це сказав, гроші потекли, гроші надійшли, тепер вони їх мають.
And it also went to the attack. But if they got attacked, they said, well, does that mean you won't defend us?
Але навіть зараз цього замало, цього справді недостатньо, вони мають платити більше.
I said, are you current or are you delinquent? They said, if we were delinquent, would you
Тим часом Європейський Союз рекомендує своїм країнам-учасницям добровільно надати Україні військову допомогу в розмірі від двадцяти до сорока мільярдів євро цього року. Про це повідомляє Євроектів. Як зазначається, до тридцятого квітня країни повинні вирішити, чи приєднаються до ініціативи, почавши з п'яти мільярдів євро на закупівлю двох мільйонів артилерійських боєприпасів. Також Європа розглядає внесок у розмірі майже двох мільярдів євро заморожених російських активів. В майбутньому планується закупівля боєприпасів систем П П О, ракет, Б П Л А, а також технічна підтримка. Ну і з чого починали Джорджа Мелоні, яка каже, п'ята стаття краще, ніж наші миротворці. Мені виглядає це як відкуп, навіщо відправляти своїх вояків, от є в нас ця стаття. Але чи актуально це після сьогоднішньої заяви Марко Рютте? І якщо ні, то чи можна говорити, що це частинка конструкції з мирного врегулювання і те, що хотіли росіяни, отримали, Україна не в НАТО?
Як не існує НАТО, заспокойтеся.
Ще раз, так?
Да, да, не існує НАТО. Те, що говорить, що розповсюдження, тобто, дивіться, нам пропонують розповсюдження неіснуючої статті від неіснуючої організації як гарантії. Ну, це, знаєте, навіть, навіть, ні, на папері існує, не вона реально не існує.
Ну, пане Тарас, ну воно все ще існує поки що. Ну.
От запитайте країни Балтії, чи навіть вже Норвегію, навіть Фінляндію, чи існує?
Дивіться, так само я зачитаю про Норвегію. Дайте мені сказати, ну, будь ласка, рівень довіри до безпекових гарантій НАТО у випадку військового нападу в Норвегії дійсно впав, як ви зазначаєте, з вісімдесяти відсотків, але до сорока семи, тобто все одно сорок сім відсотків громадян країни.
Ну. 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 <laughs> В два рази менше половини.
Два, я, я погоджуюсь, але це сорок сім відсотків, вони вірять все ще.
Це цікаво. Почекай, це Трамп. Трамп тільки місяць, це в два рази впало.
Це люди існують, пане Тарасе.
Ви розумієте, про що? І дивіться, тут до Норвегії, до речі, до Норвегії, Норвегії, до речі, спільний кордон з Росією. Вони там сто кілометрів є з цим спільним кордоном.
Дійсно.
Тут питання до Норвегії. І що?
Ви відкриваєте свою кубишку, у вас є півтора, один і сім трильйона доларів в суверенному фонді. Ви одна країна можете забезпечити всі потреби України річної. Річні, знаєте? Одна країна може закупити зброю, наприклад, там, ну дайте Трампу вже там скільки, двадцять-п'ятдесят мільярдів на закупівлю американської зброї. Ну, поки вона потрібна для України. Нехай дідусь вже заспокоїться, да? Він буде щасливий, що при-, залучив гроші, так? І так далі. Питання в тому, що знову-таки, <laughs> то, що ви, це, це просто мрак, це цифри, в два рази обрушилась, менше половини. Тобто, ви розумієте, абсолютна більшість і менше вже половини вірить.
Ну, за рік це правда, дійсно мрак.
Це завдяки Трампу?
Ну, звичайно, тому що це...
Угу.
Ви кажете, за місяць як вони там перегралися, загралися, чи як ви кажете?
Тому що я говорю, вони перегинають палицю. Коли Трамп от зараз вже виходить, говорить, вони мало платять. Я вам сказ... я вам говорю, після того, що вони побачили оцю зустріч з Зеленським, увесь світ зрозумів одне, що навіть якщо заплатять багато, немає ніяких гарантій, що буде. Тому от, от чому я говорю, що вони перегинають палицю. Вони девальвують свою основну, як любить говорити Трамп, карту, яку говорите, будете платити, буде безпека.
Так.
А тепер всі подивилися на всі ці, ну, кіно, віно і доміно, да?
Угу.
У них таке, знаєте, якесь таке відчуття сталося, що я навіть якщо отримую, якщо ми заплатимо гроші американцям, да, то нічого не буде. Далі, вони ж підтвердили, це, це що ми з вами обговорювали, що коли а, вони скасували допомогу України без причин, яку ви затвердили, в Конгресі оплатили і так далі, без видимих причин.
Це теж впливає на репутацію.
Ну, це фактично шантаж, це правда.
Да, це вдарило по позиціях американських виробників.
Угу.
Я вон читаю вже, там спочатку чутки запитують, навіщо нам еф тридцять п'ять, якщо вони невідомо, що, якщо ми не контролюємо
Угу. Угу.
Контракти чи виконуються, так?
куди. Да, да. Далі, вон Португалія говорить, а навіщо нам еф тридцять п'ять?
Ось так.
Да, а навіщо нам еф тридцять п'ять, якщо вони літати не будуть, куди потрібно?
І тут європейці з'являються, пане Тарасе.
Да, і тут, і тут, да, тут питання, чи зможуть європейці, ну, хоча б там протягом п'яти років, ну, там, зробити, наприклад, аналог Петріот?
А в нас є п'ять років, пане Тарасе?
Зроблять. Да ніби ми про це, ні, я говорю, європейці зараз повинні закупити американську зброю для України. Ми не про це говоримо.
Ага.
Я говорю про довгострокові тенденції, які
Угу.
Так просто проти європейців також тарифи вводить Трамп.
запустив Трамп.
Ну, а чого ви такі впевнені, що їхні контракти будуть виконуватись до кінця?
Так в тому та й справа, що у них, у них конфлікт, дивись, у них проблема в чому? Без підтримки Європи Трамп не зможе, не зможе виграти торгівельну війну з Китаєм. І от це такі пробні тарифи, тут давайте тут гратися і так далі. Але знову-таки, тут проблема знову з підприємствами В П К. Це величезний бізнес, я вам сказав. По всьому світу зараз почнуть відмовлятися від зброї американської. Вже починається. Що таке, коли ти відмовляєшся від американської зброї? Це падіння впливу США.
Угу.
Далі питання, Чому, наприклад, таке виняткове становище долара було по всьому світу? Тому що увесь світ після сорок п'ятого року фактично добровільно погодився, що американці мають пріоритет скрізь, тому що американці обіцяли функцію шерифа, жандарма, ми там говоримо правила і тут даємо по потилиці, хто не дотримується тих правил.
Розраховуватися. Жандарма. Так, так. Давайте Рютте почуємо, пане Тарасе.
А тепер, да, зовсім інша ситуація.
Режисери готові продемонструвати його слова. Так, те, що він говорив, аби не було різних трактувань. Пряма цитата Марка Рютте, генсека НАТО, стосовно не вступу України до цього альянсу.
Того, як ви очолили НАТО, ви керували європейською країною. Чи готові ви знову вести справи з Росією після цього? Бо ходять чутки про можливе повернення газових угод. Ну, я не там, бо треба тримати тиск на росіян, щоб вони робили все потрібне. Тому в нас є санкції. І е, не будьмо наївними щодо росіян, але в довгостроковій перспективі Росія нікуди не дінеться. Тобто Росія залишиться. І до чотирнадцятого я багато спілкувався з Путіним. За перші чотири роки прем'єрства у нас було багато переговорів. Гадаю, якби війна припинилась, Європі і США варто поступово відновити стосунки з Росією. Але ми ще далеко не там. Маємо тиснути далі, щоб вони серйозно вели переговори з США та Україною.
Ну, якось, знаєте, так неприємненько от відчувається таке. Ну і ще з'явилася так само цікава інформація. Державний секретар Рубіо приїхав до Канади, де йому розстелили показово коротку червону дорожку. Ну, зокрема, про це свідчать фото і публікації, які так само можемо буквально скоро продемонструвати вам. Ну і, можливо, саме так Канада демонструє своє негативне ставлення до заяв Трампа про бажання приєднати їхню країну до США. Зараз можете бачити. Тобто вийшов, ступив собі один шажочок і все. Як ви думаєте, отака дипломатія як спрацює?
Працює, працює, тому що я ж говорю, американці явно перегинають палицю. Це вже стає очевидним, тому що ну не може американці бути одні проти всіх. Як би ти не ти, ти на, над державою. Тим більше ключове слово у цьому гравці трьох центрів фактично а, є за Європою. Вона тут балансіром. Хто тут виграє, США або, або Китай. Звичайно, Росія намагається тут гратися, але вона тут найслабша в дійсності ланка, яка ну порве собі штани у будь-якому разі. І звичайно, що американці, ну дивіться, вони показують, що несолідно поводитись, ну просто несолідно. Наприклад, з історією з України. Ви, ну так от наїхали, коли ти розповідали, що у, там, у Зеленського немає карт, у України немає карт, відімкнули зв'язок. Думали, що зараз українці прибіжать на цьому, на колінах і будуть просити. А ніфіга.
Ну, ви про розвідку говорите, не про зв'язок.
Да, про розвідку, да. Удари по території Росії продовжувалися.
Так.
Дивіться, в якому стані тепер опиняються американці.
Ви ж тут, да, да, ви ж, да, ви ж говорили, що ви тут пальці веєром, що ми все контролюємо, мабуть, росіянам розповідали, що контролюється, а ніфіга не контролюється, да?
Немає карт якраз таки, так?
А далі, ви там починаєте відмикати там, ну, цю допомогу, да? А потім виявилося, що не так все просто з допомогою, так? Тому що одразу ж пішло, пішло ворушіння в кабінетах, а нафіга нам тоді вся американська зброя, так? І не все так просто з Європою виявилося. Я в Європа вписалася за Україну, що ви дивіться, ви дивіться на динаміку, що після двадцять восьмого числа, що не говорило. Трамп сказав, що у вас немає карт, ви можете грати. Ну немає карт, ну добре, а чого ти тоді через добу фактично вимагаєте, щоб Зеленський повертався, якийсь там підписував ці мирні угоди, брав участь і так далі. Ну немає карт. Так значить, карти є. Якщо ви так, дивіться, через добу Рубіо, Джонсон, хто там, Вольц, всі кричать, повертайтеся, все інше і так далі. Там, да, так а чого ви так нервуєтесь, вибачте, будь ласка. Значить, десь у вас не пішло не так, не те отримало все це. Всередині країни у, у Трампа теж запитання, як кого звільняються, ставлення до росіян погане, з'являються військові, які говорять, що росіяни ніколи не будуть нашими друзями. Двоюрідний брат Вольц, цього Ді Венса, виявляється, воював в Україні.
Ну і немає довіри, дійсно. Так.
Тобто не все так просто. І далі, коли вони були змушені відмотувати в дійсності, коли там, от з цією угодою про рідкоземельний метал взагалі смішно виходить, так? Трамп, Трамп всім заявив, що вже заробили там триста, скільки, п'ятдесят там трильйонів, скільки там цього, а Зеленський не приїжджає, не підписує. І тут питання в тому.
А ви думаєте, тут з української сторони затримка, не з американської?
Ні, так позиція, а ні, потім.
Пан Єрмак сказав, що Америка підпише, коли їй буде зручно.
Ну, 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 а ми не підписуємо, тому що ця угода передбачається, що якщо там немає військової угоди допомоги, то навіщо нам це підписувати? А Трамп цим заявив, що він вже, вже підписав. То тут питання, хто у кого на гачку. Як там, знаєте, як в тому анекдоті про привоз, а тепер піди на привіз і розкажи, що у тебе не донька, а син, і вона не проститутка. Да? Отак от. І так що так от.
Почули, пане Тарасе. Дякуємо дуже, що були разом із нами. Тарас Загородній, керівний, керівний партнер Національної антикризової групи.